Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову знаходимося на грибах. Другий день. Сьогодні у нас сонечко, так от світить, пташки співають, дубина, сонечко, тепло. І а вже ж вже йдуть перші білі гриби. Ось Бодік знайшов непогано такого гриба, молоденького, білого. І росте він саме на, на просвіті, на сонці. Тому що, бачите, тут трошки загущений такий ліс, і треба шукати десь, де попадає сонце. Але щоб його було в міру, тому що якщо його буде багато, то буде стояти засуха. І зараз ми з вами йдемо знову десь а, шукати гриби. Ми в основному приїхали на лисички, хочемо знайти лисичок, білих ми вчора назбирали. А, це місця такі більш на лисички, але ми туди ще просто не дійшли. І зараз ми постараємось туди доїхати.
Чаще місця, там, наверное, людей не було. Гриби не збирав ніхто.
Там нікого не було, повір.
А?
Там нікого там не було. Мені головне оце, оце, оце дебі...
Оце тут саме головне.
Це саме кончене місце тут проїхати.
А як тобі? Куди його брати? Як його брати? Куди його брати? Та я проверю, що ось. Ось сюди. Да.
Яка там глибина?
От тут в цей колі я так, я така, а в той? Ти що?
На чобот почти, да?
Там ще йому. Мимо на вісім собі.
А ще в кроссовках больше поїхав, бо я в чоботах поїхав, я спокійно. Тут скільки комаров, боже. Друзі, прийшлось кидати, короче, мотика. Потому що <laughs> тут не можна даже пройти нормально. А там остався він. В якоїсь канаві по пояс. Хай стоїть. Зараз подивимось, що тут. І будемо потім рухатись далі, може назад, не знаю, тут комаров, я все ж таки комаров в житті не бачу. Тут все в комарах. Тут такі дебрі, що я не знаю просто.
Чаще місця. Уже не похуй це було. Оці світочки, бачиш, я сьогодні?
Угу. Должны біляки бути.
А?
Должны бути біляки вже.
Ти вже явно ніхто не собирав.
<laughs> Друзі, дивіться, які жаднючі комари. Дивіться, скільки їх. Капець.
О, я знайшов лисичку. О, дивись от.
Лисичку наш. Лисички, нічого собі. Тут їх ще проблема якось нарізати, цих лисичок.
Ондо.
Це такі гігантські, мега.
Ондо. Ондо. Я говорив, там я говорю, вместо лисичок.
Фу, скільки комаров. У мене то спрей є.
Не стрій.
Да, я бачу, що лисички пішли тут.
Що зараз походимо?
Я сьогодні десь тут бачу.
М?
То листок жовтий.
Просто вони тут почалися. Але ще тут, тут, тут такий черен старий.
Я говорю, вони тут, если пойдут, то що? Если вони тут пойдут, масово. Ти тут охереш, прийшов, відро набрав і пішов, понял?
Я знаю.
Це місце мені лисичок. Тут білих нема, а де лисички?
Ось лисичка стоїть. Ой, бачиш.
Он був.
Ми туди так жорстоко добирали, що я не знаю просто.
Лисичок відро хоча б не набрав, да я... Вахую був. Обходи, обходи.
Тут трава пошла, тут їх не буде. Бачиш, вони на чистому стоять. Да, білого. Старий. Трохи. Ну, староватий вже. Коло дороги стояв. Бачите, друзі, тут пішов донизу вже цей зарослі, вже все. Нема нічого, нічого не буде. На туди до боді подиматися, там такий чистий ліс іде. Трошки бачу, лисичок тут є. Ось черінчик стоїть невеличкий. І я знайшов одного такого старого білого.
Ой, який білий. Нихера себе. Нічого себе.
У мене то такі. На, тут жменька лисичок. О, нічого сякий біляк.
Дивіться, класно.
Тверденький гарний.
Девятушка.
Ну тут хоч лисички нормальні, а то такі вже воші вчора були, що я не знаю. Що і чистить немає ще.
Ти бачиш, які малі вилазять, я не вижу. Я сам розтоптав, а я того малого забрав?
Я не знаю.
Ні, а ти не помниш, де він?
Там десь був зверху.
А у відрі нема у тебе там де лисички?
Ні.
Пошли, його знайдемо.
Я ось знайшов мега кубло лисичок під, під крушиною. Все в лисичках. Все в лисичках іде.
За що мені подобаються дикі місця, це не за те, що туди не можна добратися, а за те, що тут <laughs> нема нікого ніколи. Тому що на такий ризик ніхто не піде, тому що треба повністю відмовитись від комфорту і, і просто е, йти вперед <laughs> і через такі хащі пробиратись. Комарів, щоб ви розуміли, я в житті стільки не бачив, ні на одній рибалці, а ночував я багато разів на річці. Друзі, я ну, такої кількості комарів ще ніде не бачив. Скільки в цих хащах. Лисички теж, бачу, розсипаються деякі з них. Тому що, тому що деякі старі вже стоять, то тут людей давно не було. Тут таке місце, що я не знаю, які білі моді. Це лисичка хоч взяв. Вони ще такої трави, знаєш, оце длиннющої. Мичка це, чи як воно називається. Ну просто я не знаю. Що, тебе нема лисичок? Ось білого знайшов в самой цой.
Може лисичек?
Ось якийсь такий стоїть. Мега білий. На, кидай я туди.
Ну що, це здесь мухомор?
Мухомор, опеньки. Мега болото. Там таке болото, да?
Оце болото здоров'я, я тобі говорю. Тут такі карасі плавають, може і карапа. А все йде, там ще одне болото є. Клас. Ну тут нема пробратися, тут було міста. Це заросше, це воно там, де це дерево вже, бля, воно все заросло за дерево.
Все? Нема підходу, да?
Ну, це шкода вообще.
Пошли. Ну закидай сюди, під карась буде клювати. Да. Каже, щось плаває, щось воно. Диви, які міста, да? Дивіться, друзі, який білий стоїть, королевський. Йому вже дуже, дуже багато. Кидай лисичку. Даже його чіпати не буду. По-моєму, на лисички бачу здалеку. Якщо не помиляюсь. Чи то кора блистить на сонці. Якась поганка. Да, якась поганка. Комарі вже атакують. Все, бач, там трава пошла, там не буде.
Ти бачиш, я в траві кого знайшов?
Ні, тут не міста, просто вже почались такі, що хащ. Надо чистеньке шукати. Там мене де ще були три штуки стояло. Комаров, конечно.
Як ти гузишся, я тебе говорю.
Мега кубліус. Вон ще стоять, бачу, пару штук. Ну, суховатий такий, я бачу. Под... Трохи суховатий під берези. Аби гадюки ніякі тут не лежали в корі. Дуже багато лисичок. Я дивлюся, тут все лисичка просто. Понятно, що на GoPro так сильно вам не буде видно, але я так ось присідаю, придивляюсь. Все лисичка. Такі кублами такими йдуть, що я не знаю просто. Ось ще лисички йдуть. Все лисичка, да. Бачите.
Хороший.
Що? Ще трохи сміттям і буде пол ведра. Там ті воші, я навіть не знаю, чи їх брати. Ну, бачу, хтось їх затопкав якийсь, видно.
Есть. Ходит кабан.
Бачка, бочечка красива.
М, М, пішов.
М.
Красота. Красота. Красивейший гриб. Значит, не только в дубу не вірите.
Що?
Не только, значит, не в дубу не
Тяни відро. В сосні грибов немає.
Там що є?
Угу. Там сплошна сосна пошла вже. Тільки бач, по краю, де береза з, дубу, з дубом ідуть.
Це хороше місце.
Це ми йдемо назад, до мотоцикла вже. Додумаємо, що зайдемо, тут таке ось дубина була, береза. Тако заходимо і зразу тут все ріже. Просто що вони не ростуть, так знаєте, одна на одну. Там дві, там дві, там трошки. Тобто нема такого, щоб їх було багато, тих лисичок. Вони тут тільки почалися, таке враження. Мені здається, ось якби... Бачите, молоді. Дуже молоді лисички. Ось ще малесеньку бачу. Під сосною. Чи що це таке лежить, чи це дуб лежить? Вже не поймеш. Тобто, бачите, такі малесенькі лисички. Щоб вони більше трошки були. Їх було більш, ще більше їх, ну, концентрація їхня була б, то було б простіше їх збирати. А так, бачите, вони трошки, якби, в такій от хащі, хащах таких стоять, їх важко знайти. Насправді в цьому лісі дуже гарно. Кадри на фотоапарат виходять дуже. Просто я не передать словами, які виходять. Ось лисичку бачу. Дуже пейзажисті кадри. Тому, хто бажає, може на інстаграм підписатись, там я буває посилання закріпляю в описі під відео або в закріпленому коментарі. Тому що я інколи буває в інстаграм теж виставляю, якщо в мене є час. Якби в мене було більше часу, то я б виставляв би його регулярніше, на боді. Що, нема тут, ні?
Ні, тут уже такі міста, знаєш, такі хащі.
Дивіться, друзі, ось біля моцика знайшли мега кубло лисичок. Все в лисичках ось стоїть риже. Риже. І там ще далі вон до дуба туди, з грабом дом дуб стоїть. Бодя вже пішов по відро. Тут, звісно, ми знайшли конкретне. Може, це відро доб'ємо навіть зараз.
Да?
Да й поїдемо до хати.
Можна, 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 брод машини б'є. Аккуратно шапки не знаю. Тут листками ще так ростуть. Ну, сколько їх є. Ще маленький сок, сколько їх буде ще?
А все-таки ми ось попропускали їх. Ось такий ще стоїть під цим ось, під, під листям щось таке стоїть.
Тут листками.
Вон ще одно.
Зараз тут маленькі.
Ну, тут я не, не скажу, що тут маленькі деякі.
Да? Под листками такі.
Ну що, друзі, будемо закінчити наш збір. Ото ми попали на мега кубло лисичок і все. Ось залив на двох відро грибів. Це була більш така розвідка місць, але я думаю, на вчорашніх місцях ми б того б, не взяли, бо там було сьогодні мільйон людей. Ось так виглядає байк. За машину там ніякої мови немає. Ми ледь на мотику виїхали, точніше я сам з тим мотиком мучився. Отако було грязі. Повезло, що трохи був навик їзди, і по цій причині я звідти виїхав. Якби я там перший раз їхав в житті на моцику, я б не виїхав просто. Тому зараз, я думаю, будемо їхати до хати, чистити гриби. Виходить у нас е, відро знизу, більша половина відра десятилітрового, чи яке це п'ятнадцять, чи яке це відро? дванадцять, мабуть, да? дванадцять, там десь літрів сім у нас іде лисичок, кілограма до, до трьох-чотирьох. Ну і десь півтора кілограма таких от великих білих. Тобто в середньому десь п'ять кілограм грибів там є. Тобто така була розвідка, але там знайшли дуже круте місце. Але це буде пізніше, ми будемо чекати осінніх дощів. Якщо підуть осінні дощі, тут підуть гриби в цьому регіоні, ми зразу туди йдемо і там буде мега багато грибів. Тому можете написати свою думку в коментарях, підписатись на Рибака з України і всім до зустрічі.